Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити на таку тему, чому, на мою думку, жодні найчудовіші ясельки, дитячі садочки, які будуть оснащені найкращим обладнанням для вивчення української мови, книжечками, якимись проєкторами, комп'ютерами, які запросять працювати викладачів з гарною українською мовою, викладачів, вихователів, нянечок, так, чому вони не можуть, не зможуть ніколи нормально і повноцінно, і навіть, я, мені здається, навіть і на третину замінити виховання в україномовній родині для дитини, яка потім виросла з нормаль-, нормальним розумінням себе, приналежним до української нації, до української культури. Отже, є таке поняття, як материнська мова, і е, коли люди кажуть, що вони не переходять на українську мову через те, що це не корелює з їхньою ідентичністю, це не означає, що ці люди ідентифікують себе е, русскими, ну, тобто росіянами. Вони можуть ідентифікувати, ідентифікувати себе українцями, але е, всі важливі події, які досі відбувалися в їхньому житті, вони асоціюють саме з цією, з російською мовою, і насамперед для них це мова батьків, насамперед це мова мами. Отже, мама співала колискові, якою мовою? Мама, мама читала казочки в дитинстві, якою мовою? Мама втішала, коли дитина там впала, забилася, принесла якусь погану оцінку зі школи. Мама обіймала і казала, бо ну, батько також, батько обіймав і казав, якою мовою до дитини. От з такою мовою у дитини в переважній більшості випадків буде і самоідентифікація. Це не означає, що люди себе не ідентифікують з Україною. Вони можуть себе ідентифіку-, ідентифікувати з Україною. Але от материнська мова така, яка є. Тому я вважаю абсолютною дурнею, а коли кажуть саме до українців, до людей, які вважають себе саме українцями, що в публічному просторі українською, а вдома хоч китайською. Я не розумію, як це стосується людей, які вважають себе українцями а, за етносом. Ну, от я, наприклад, в мене там багато <laughs> етносів, я вже казала, мама наполовину українка, наполовину росіянка, тато наполовину українець, наполовину єврей. Ось, але я, звичайно ж, я вважаю себе українкою, я там не кажу, що в мене там чисто українська кров, ну, у кого вона чиста, я також не знаю. Ось, яким <laughs> прибором це можна виміряти, ось, але я вважаю себе українкою, так? От я не розумію, як це стосується українців от етнічних українців, які себе такими вважають, що вони належать саме до цієї нації. Чому вірмени, які живуть, азербайджанці, вірмени, грузини, євреї, багато хто, які живуть на теренах України, вони зберігають і свою культуру, і свою мову, мову вдома, вони не розмовляють китайською, вони не виходять, не розмовляють в україномовних містах України українською, а вдома китайською. Вони вдома <laughs> розмовляють вірмени вірменською, грузини грузинською. Розумієте, євреї розмовляють, принаймні дуже глибоко вивчають іврит, хтось ще знає ідіш, ось, і намагаються вдома, якщо не повноцінно <laughs> розмовляти івритом, то принаймні дітей вони дуже сильно навчають і плекають свої єврейські традиції, а не китайські традиції, розумієте? Ось тому все це якось дивно. А українцям пропонується, тобто оце гасло, що в публічному просторі українською, а вдома хоч китайською, ні, це мається на увазі, а вдома росі, а вдома російською. То якось незрозуміло, чому вірмени і грузини, і євреї, і азербайджанці, і багато інших національностей на теренах України, які живуть, і вдома вони плекають своє, ну, чомусь вони тут живуть, тобто якось так склалося історично, так люди розкидані, <laughs> взагалі багато хто розкиданий по різних землях на нашому великому домі, планеті Земля, але чомусь вони зберігають своє, вони плекають своє, а нам пропонується вдома зберігати культуру людей, які нас вбивають масово, які ще в минулому столітті вбили безліч наших людей, в тому числі просто за мову. От я кажуть, що війна не через мову. Знову ж таки повторюю, подивіться, скільки наших літераторів були забитими, закатованими ен ка ве ес, замученими по гулагах. Не за мову, а так вони нічого більше не робили. Вони просто писали свої там романи, есе, оповідання. Вони, режисери наші, ставили якісь спектаклі театральні українською мовою, розумієте, вистави. І, і тільки за це вони не брали зброю до рук. А чому? Тому що окупант розуміє, що, як казала Ірина Дмитрівна, мова – це зброя. І от мені не зрозуміло оце гасло, що вдома якою завгодно. Якщо ви вважаєте себе українцями, то чого ж вдома завгодно, якою завгодно? Чого ж вдома хоч китайською, як ви кажете? Чого ж вдома хоч не українською, в принципі, має бути. Тому а, а, люди, які не приходять, вони просто не розуміють такого ще психологічного процесу, що за три-чотири місяці, коли вони посуржикують, так вони не будуть ідеально розмовляти, але, вибачте, на нас переважно корона з народженням діамантова, знаєте, <laughs> не народжується разом із нами. Нічого страшного, я суржикувала там три-чотири місяці і зараз іноді суржикую.
В мене з англійської мови сертифікат сі два, це професійне володіння, але я не можу сказати, що я не помиляюся, коли я розмовляю англійською мовою, що я не можу забути якогось слова, коли я розмовляю англійською мовою. Тобто, розумієте, всі ці претензії на бездоганність в мові – це шлях нікуди, це шлях називається нею не розмовляти. І оці люди, які претендують, я або ідеально, або ніяк, я, що я бачу, вони вихолощують свою російську мову, вони доводять до якогось там плюс-мінус, як вони вважають, ідеалу, і насправді вона непогано у них звучить, російська мова, а українська у них взагалі ніяка. Тобто вони не розмовляють ні суржиком, ні наполовину якоюсь нормальною мовою, ні красивою українською мовою, вони не розмовляють ніякою, жодною, а тому що претензії на ідеал в будь-як, в будь-якій справі, в будь-якій справі це шлях в нікуди. От давайте уявимо з вами, що хірург, який вивчився в університеті медичному, ну, в інституті медичному, так, він вчиться робити операцію. Якщо він буде хотіти зробити кожному пацієнту ідеальну операцію, яка ніколи не закінчиться нічим поганим, ніякими ускладненнями, ніколи не закінчиться фатально, ну він ніколи не зробить свою першу операцію. Розумієте? От, в принципі, балерина, яка вивчилася в хореографічному училищі чи там, де там навчається в Академії мистецтв, наприклад, якщо вона захоче ідеально станцювати свій перший спектакль, свою першу виставу, ідеально, ідеально, так як танцюють ті, хто двадцять років вже там пробув на сцені, вона ніколи її не почне танцювати. Ну так от десь із мовою, з мовою тим паче так. Ось, так що дуже якось дивно все це виглядає, що люди, я ж кажу, інших національностей, от у нас багато проживає азербайджанців, вірменів, грузинів, вони всі плекають свою мову, євреї у нас навчають івритові своїх дітей, вкладають все, щоб діти навчалися і плекали свої традиції, та вони виходять, вони всі спілкуються в наших містах, якщо міста переважно російськомовні досі, вони там, їхні діти спілкуються російською мовою, якщо україномовні – українською мовою. Ось, але вдома вони не розмовляють <laughs> вірмени китайською, як нам кажуть, вірмени розмовляють вдома вірменською. І ікони у них вдома стоять переважно з Вірменії також, тобто вони чомусь плекають свою культуру. У нас кажуть на вулиці українською, вдома хоч по-китайськи, дуже цікавий, значить, <laughs> вислів якийсь. Дома, дом, треба вже чесно казати, на вулиці українською, а вдома окупантською, от тоді так, так. Просто що окупантська у нас також стала для багатьох мовою батьків, ну, власне кажучи, як і для мене, тому що в мене взагалі вся родина, майже, майже вся російськомовна. А, ну, зі мною зараз українською розмовляють. <laughs> <laughs> Клята Бандера, <laughs> як вони мене вважають, їх перевчила трошки. Ну, я нікого не виправляю, я, в принципі, не змушую, хто як може, тим паче я, скажімо, з певною толерантністю ставлюся до людей там шістдесят плюс, я розумію, що їм важче вчити, їм важче суржикувати, бо це якось роняє їхній рейтинг, <laughs> якби соціальний, як вони вважають. Але тато мій нічого, <laughs> так зі мною нормально. Тепер розмовляю українською мовою, мене дуже тішить, я йому дуже вдячна. Тато, якщо ти мене побачиш, я тебе дуже вдячна. Значить, далі йдемо. А також, от я сказала, що ясельки не, не навчаються мові так, як батьки, тому що батьки закладають через мову психологічний аспект ідентичності. Розумієте, немає такого поняття, як мова ясельок, немає такого поняття, як мова школи. Є таке поняття, як мова мами. Є таке поняття, як мова батька, батьківська мова, батьківська любов. Розумієте? Мова рідної землі, от є таке поняття. А мова ясельок, такого поняття чогось в нашій мові не прижилося. Далі, чого ще не розуміють люди, які роздумують все над тим, чи, чи переходити, чи не переходити на українську мову, бо це ж там як якийсь злам їхньої ідентичності. Ви часто не задумуєтеся, можливо, над тим, принаймні я не задумувалася, коли я, але я перейшла, бо я, в мене ж урвець, терпець урвався, що у вас згодом, з часом будуть події подальші в житті вже маркуватися новою для вас мовою мислення і мовою спілкування вже українською. Тобто ви вже будете набувати певних досвідів, з кимось товаришувати, кудись їздити, тобто всі події, які будуть відбуватися у вас україномовного, будуть вже маркуватися тим, що вони відбулися на тлі цієї мови. І таким чином, як у вас відбулася ідентичність з вашою першою мовою, ну, наприклад, російською, так само у вас буде формуватися ідентичність вже з українською мовою. Ось перші два-три місяці трошки важкувато, тому що реально ти часто роздумуєш над тим, що ага, там перший клас я пішла в школу, а, а мама розмовляла зі мною російською, і вчителька моя любима, любима, любима моя <laughs> Тетяна Анатоліївна. Якщо ви мене побачите, вам також велика повага і пошана. От, ну, також розмовляла, ну, вона вела у нас уроки української мови, але переважно школа ж була російськомовна.
От, і от все, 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 перше там кохання, також все, все це відбувалося російською мовою. Але потім ти спостерігаєш за собою і розумієш, що навіть за перші півроку, коли ти перейшла на українську мову, вже стільки відбулося подій, і вони всі марковані вже українською мовою. І чим далі, і далі, і далі, ти розумієш, що вже немає жодного розриву ідентичності, вже це ти, ти, це просто ти, і до переходу, <laughs> і з переходом, і вже все так, все це затирається, все настільки це просто плавно сприймається, що ну там була я, і тут була я. Тобто немає якогось такого розриву, просто хто перейде на українську мову і не буде від-, відкочуватися назад, той просто зрозуміє, що насправді ви будете сприймати все дуже плавно. Я, до речі, не раджу, якщо у вас були якісь блогери такі улюблені, яких ви дуже сильно любили. Ну, звичайно, я не маю на увазі прям сам, самої Росії, але там, можливо, з якихось там терен пострадянського Союзу, як, як це сказати, ну да, пострадянського Союзу, що прям від всіх відмовитися. Якщо є якась людина, яка вам дуже подобається, і ви прям, у вас все на ній зав'язано, і ви там без неї жити не можете, ну не розривайте, не знаєте, як кажуть, що е, люди, які хочуть відмовитися від солодкого, якщо вони повністю відмовляються, то потім вони не витримують і з'їдають <laughs> кілограм цукерок. Ну, залиште когось собі так якось штучно, дуже вибірково, без кого ви там прям жити не можете. Я залишила собі одну таку. Тобто я розумію, що мені, мені цю людину приємно було б слухати будь-якою мовою, тому що мені подобається людина. Вона веде канал російською мовою і івритом. Іврита я, на жаль, не знаю, хоча я хотіла б знати, тому що в мене дід був єврей. І, відповідно, ну, цей мій дідусь, він мене <laughs> любив, обожнював. Тому в мене єврейство асоціюється відповідно з добром, з теплом, з певними такими, ну, тобто в мене єврейство асоціюється з усім <laughs> найкращим щодо, щодо мене. Ось, мене, мені здається, ніхто так не любив в родині, навіть мама, як мій дідусічка. Так що, так, що я зачепилася? А, ну, коротше, я хотіла би <laughs> чути її і, і івритом її розуміти, але я іврита, на жаль, не знаю. Ось, так що я її залишила, але, звичайно, що воно все одно, воно природньо так вийде, що у вас буде цей контент витіснятися. І ще треба привчати себе думати українською мовою. Тобто я привчала себе думати українською мовою.
Чи це легко, чи це швидко? Це не легко і це не швидко, але в мене зайняло три-чотири місяці, при тому, що я постійно була в цьому процесі. Я постійно слухала лекції Ірини Дмитрівни Фаріон, зокрема, мені дуже подобалося підбірочка, підбірочка її велич особистості, вона настільки розкішна, там, ну, мені дуже подобається цей формат бесіди з пані ведучою, з пані Наталією, і вони так красиво, вони так подають, знаєте, от історичних постатей, їхні біографії, як Ірина Дмитрівна, вона просто ходила, знаєте, такими як стежками біографії життя людини, і вона, знаєте, можна сказати, жила, жила біографіями наших видатних е, історичних постатей. Ось так, я їй просто безмежно вдячна за те, що вона навчила, в принципі, мене української мови. Я не знецінюю роботу <laughs> своїх вчителів у школі, але, чесно кажучи, я вважаю, що, напевно, <laughs> відсотків шістдесят тієї української мови, яка в мене є, це абсолютна заслуга Ірини Дмитрівни Фаріон, її просто надзвичайно цікавих, таких пізнавальних, ну, якихось просто, я не знаю, фантастичних якихось лекцій. Дійсно, це просто скарб. Вона була нашим скарбом, і її доробок – це наш український скарб. Ну і оце, не знаю, як назвати. Ну, от, от, от знаєте, чому я ще зробила оце відео про е, пана Світана і оцю Влащенко, як вони казали, а звідки ми знаємо, кого наслухався Зінченко перед тим, перед тим, як він е, вчинив вбивство? От звідки ми знаємо? Тому що він відверто підстрікав, підбурював до вбивства цей Світан. Молода людина, вісімнадцять років, звідки ми знаємо, кого він слухав перед тим? З такими, знаєте, українцями і Ф С Б не потрібно, щоб вбивали наших науковців, щоб вбивали наших патріотів. А тепер на одного з найбільших, значить, волонтерів скоєно замах, я маю на увазі Сергія Стерненка, і почалося, знову йому вже всі кістки перемили. Чи легко буде нашій армії без Стерненка? Подумайте, якщо хтось з вас вплітається, там, яка на нього машина, яка в нього ще щось, подумайте просто, чи легко буде нашій армії без Стерненка? Вони знають, на кого вони полюють. Вони полюють на важливих людей, то я би хотіла, щоб в нього була державна охорона від держави, а не просто, щоб він там за свої гроші щось там когось наймав. Я сподіваюся, що в нього є охорона від держави, і не тільки в нього, у Ірини Дмитрівни мала бути охорона від держави. Ну, у нас, напевно, охорона від держави може бути тільки у таких, як Алхім, і ті, хто її підтримує. До речі, зараз, коли чуєте, від блогерів. Я розумію, що зараз Рашистостан вкидає гроші а не в таку, знаєте, відверту пропаганду, а О П З Ж і всіх оцих, оцієї всієї шобли, усіх цих тварюк. А вони вкидають гроші в блогерів десь від ста тисяч підписників у кого, тобто які мають якийсь вплив. І я так зрозуміла, що їм пропонують немаленькі гроші. Дуже слідкуйте за тим, хто зараз виправдовує Алхім, хто зараз виправдовує задруження, якою б мовою вони це не робили. Бо <laughs> є такі люди, знаєте, вони грають на греблі хвилі, і вони, як хамелеони, підлаштуються під кого завгодно. Будьте дуже уважними, тому що часто їхня думка – це буде зараз не їхня думка, це буде думка куплена. Тому що на Рашистостані грошей вистачає, вони будуть зараз масово купувати наших блогерів, я вже це бачу. І те, що а, оця Алхім каже, що Путін красавчик, я не впевнена, що це взагалі її переконання, тому що я коли дивлюся на її обличчя, я і в її, в її очі, там, на її погляд, я взагалі не впевнена, що там є хоч якісь переконання. От, я маю на увазі якісь громадянські, якісь людські, якісь політичні. Я думаю, що там переконання гаманця. Так що будьте уважними до того, до тих, хто зараз все це виправдовує, до тих, хто виправдовує е, е, нерозуміння важливості моменту переходу на українську мову. Тому що зараз, як армія стоїть по кордонах наших, бореться на кордо-, на кордонах наших, так нормальне а, суспільство з нормальними мізками мало би формувати всередині себе такий, знаєте, дуже сильний, міцний український дух і кістяк, а не яка разнічать і далі, особливо в прикордонних до фронту громадах. Я от прям своє Дніпро маю на увазі. Значить, ще що хотіла вам сказати. Я вважаю, що оце, оце все, там, українська мова, кольорова, барвінкова, солов'їна і так далі, і так далі. Справді, воно все має відходити вже е, з нашого ужитку, з нашого мовлення. Чому? Це не означає, що вона для нас там <laughs> не має бути барвінковою, кольоровою, але насправді от я пам'ятаю, що коли я була російськомовною, мені хтось сказав, як звучить російська мова. Через те, що я нею щоденно розмовляла, і через те, що я нею щоденно думала, я не могла оцінити, як вона звучить, тому що це було просто, ну, якби природньою частиною мене. Так само зараз, коли я постійно думаю українською мовою і розмовляю українською мовою, мені дуже важко оцінити, яка вона, тому що я нею якби, ну, це природня частина мене. І коли мова є природньою частиною тебе, ти не оцінюєш її так, як оцінюють її іноземці, або навіть не іноземці, а просто носії іншої мови всередині твоєї ж країни, і починають про неї говорити. Ну, слава Богу, що говорять приємно, але, от, наприклад, після трьох років в Нідерландах я можу вам сказати, що мої нідерландські колеги, вони <laughs> відверто мені казали, що вони знають, що нідерландська мова звучить для іноземців жахливо. Тобто це самі голландці казали, це я не наговорю на нідерландську мову, що вона для них звучить жахливо, вони це знають. Ну, вони казали, ну, ми, в принципі, нам важко оцінити, тому що ми нею думаємо, нею розмовляємо, ну, в принципі, ми, напевно, що погоджуємося, що вона не найкрасивіша. Але, ви знаєте, це жодним чином, <laughs> це жодним чином ніяк не впливало ні на що. Тобто ти туди приїхав, як вони могли сказати, ну, ми раді, що ми з вами можемо спілкуватися англійською, що ви знаєте англійську мову, що у нас є засіб комунікації, але ми не Англія. Тобто ви приїхали до нас, якщо ви хочете тут залишатися, вчіть нідерландську мову. І хто би там з іноземців не розповідав, які вони толерантні, це так розповідають тільки ті іноземці, які не виходять масово за межі своєї квартири. Тобто вони, по суті, працюють, наприклад, віддалено, або хтось там просто заміжній і сидить вдома і не працює, і має дуже обмежений контакт з справді нідерландською реальністю в плані а, загруження, такого погруження, заглиблення у соціум. Ось вони можуть розповідати, що там можна жити і без мови. Ні, якщо ти працюєш в нідерландському колективі, тебе починають за якийсь час зневажати. Ось за те, що ти не вчиш їхню мову. Вони запитують, чого ти не вчиш їхню мову, і вони ставляться до цього, ну, відверто кажучи, просто вороже. Тобто, коли вони розуміють, що ти більше року в Нідерландах і ти не зробила жодного прогресу в нідерландській мові, такого більш-менш зрозумілого їм, вони починають зневажати тебе. Ось і все. От, е, так що оця вся солов'їна, не солов'їна, ні, вона може бути яка, якою завгодно. Тут, от, на Закарпатті, до речі, е, про яке кажуть, що воно таке сепаратистське. Нічого воно не сепаратистське, в Ужгороді всі українською розмовляють, але переважно в Мукачево також, в Рахові також, я не знаю, хто там що вигадав, я думаю, це спеціально розводиться така пропаганда. Я не проти, що може там якісь села прямо на кордоні, там хтось розмовляє румунською або хтось розмовляє угорською, ну так в прикордонних громадах всюди так, по всьому світові так. Ось. Так що а міста тут всі, всі розмовляють, не знаю, українською мовою. Я виходжу в Рахові українська, в Мукачеві українська, в Ужгороді всюди українська. Не знаю, що там понавигадувала. Знову ж таки, я думаю, ця рашистистанська і орбанівська а, пропаганда.
Так що, мені здається, нам треба відходити від оцієї солов'їності, калиновості і так далі. Це просто наша, просто наша мова, от і все. Ми нею, ми нею кажемо все, що нам потрібно. Наука нею, журналістика нею, <laughs> блогерство нею, колискові нею і, можливо, навіть, ну, в принципі, треба, треба працювати над тим, щоб вона була розкішною, вишуканою. Я вишукан, вишуко, господи, <laughs> вишуканий, шукати, вишуканою, можливо, я щось неправильно кажу, не знаю, е, добірною, добірною зразковою, красивою мовою, гарною, але також там, знаєте, упиратися, щоб вона була е, такою якоюсь супер перфектною, супер ідеальною, можливо, також не треба. От, е, гарна, гарна і нормальна. Ось ми маємо її застосовувати в усіх царинах, пізнавати її, заглиблюватися, занурюватися, але, знову ж таки, не оцінювати її як, знаєте, зовнішню, яка вона там, як Світан, розмовляючи чистою російською, починав казати, яка вона солов'їна і як мають в ясельках навчати дітей а, тільки вчителі, які розмовляють добірною українською мовою. Ну, я не знаю, ну, де він таких вчителей, вчителі, вчителів візьме, по-перше. По-друге, у нас вже виросло покоління, у яких з першого класу була українська мова всюди, по всіх предметах. Вони як не розмовляли в побуті українською мовою, так і їх діти не розмовляють. Тобто це не працює. Батьки мають почати з себе, тому що є мова мами, є мова батька, немає мови школи, немає мови ясельок. Немає такого, не буває. Це має йти в комплексі. І ясельки мають бути, і школи мають бути, і батьки мають над цим працювати. От. І ще що хотіла сказати, дуже гарний коментар прийшов від мого глядача. Мені здається, пані написала, що це не ясельки мають навчати дітей української мови, а треба видати такий закон, щоб в ясельки приймали дітей, які вже україномовні. Ви знаєте, п'ять балів з п'яти, я вважаю, за цей коментар. п'ять балів з п'яти. Якщо реально був би такий закон і він би працював, то батьки би переходили на українську мову, розуміючи, що ні, ні, не на вулиці українською, а вдома хоч окупантською <laughs> чи китайською, як у нас модно казати. Ні, якщо я українець, то чому я маю бути гірше, чим вір... ніж вірмянин на моїй землі, ніж азербайджанець на моїй землі? Що це за оксюморон такий? <laughs> Чому вони плекають свою культуру, а я плекаю культуру тих, хто мене вбиває? Ну, це якось дивно. Так що <laughs> я також з вами абсолютно згідна. В ясельки вже треба брати дітей україномовних, щоб батьки замислювалися над тим, якою мовою вчити своїх дітей, якщо вони вважають себе і своїх дітей українцями. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!